Я пам'ятаю одну з тих пісень, яку ти мене вчила, така е, з Буковини, пам'ятаєш? Чотири воли пасу я, яка файна. Ну, оціниш мої шанси?
Чотири воли пасу я, на них тисові ярма, на що Іванку ти цілував моє біле личко й дарма. Скільки раз його цілував, стільки в небі зірок бачу, на що Іванку ти не чував, як за тобою гірко й плачу.
Шанси є, шанси на успіх залишились.
Шанси є, молодець, молодець.
Моя перша сцена.